А от наступні машини, схоже, своє вже від'їздили. І більше вони не побачать ані вулиць, ані широких доріг. Натомість продовжать привертати увагу справжніх фанатів автоісторії. Музей для них відкрив у Тернополі місцевий колекціонер. Каже, це була його давня мрія.
Кілька десятків років життя та понад двісті тисяч доларів. Саме стільки часу та грошей знадобилося одному тернопільському вигаднику, щоби втілити в життя свою дитячу мрію і відкрити в місті справжній автомобільний музей. Ця колекція вражає з першого погляду. Нині вона налічує понад тридцять експонатів. Це і рідкісні автомобілі, і унікальні мотоцикли, і автопереробки з усієї України.
Це є приватна колекція відомого мецената і підприємця Тараса Володимировича Демко. І я хочу сказати, що він розпочинався з його дитячої мрії.
Чого тільки вартий оцей фешенебельний Майбах тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, який вдалося врятувати лише дивом.
Стару рухлядь якось продати. І вони двигун і коробку передач здали на металобрухт, а не могли з машиною щось зробити. Вони прийшли до хлопців, які реставрують автомобілі, і вони кажуть, нам потрібен різак. А для чого? Каже, якась стара, стара рухлядь залишилася від діда, каже, нам потрібно, каже, її розпиляти, на металобрухт здати.
Перед вами Jaguar ікс джей шість тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Неймовірний той факт, що на відновлення цього автомобіля пішло близько семи років. Але найцікавіше залишається те, що цей автомобіль належав самому Леоніду Брежнєву.
Неможливо залишити без уваги й оцю ексклюзивну мототачку, створену місцевим тернопільським умільцем.
Запорожець і мотоцикл. Він спарений з цим, так що це також дуже така ексклюзивна автомобіль.
Гараж колекціонера доповнює експозиція в масштабі один до сорока трьох. Таких ексклюзивних моделей тут більше сотні. Нині Тарас виношує нову ідею – створити історичний музей, де глядачам буде представлена унікальна колекція літаків.